Динамо Friendly Cup на третій частині. Е, Сьогодні у нас фінал. Двох матчів гра переходить в овертайм. Питання по регламенту, він роздрукований лежить. Е, Сьогодні в суперниках два дуже серйозних кіберспортсмени. Це я та Влад. От. Ну, це вже такий наш третій турнір Dynamo Friendly Cup номер три. І основна мета цього турніру – це зібрати наших вболівальників для нашого живого з ними спілкування, для комунікації. Наразі це було сто двадцять вісім учасників. І вчора, після першого відбіркового етапу, сьогодні в фінальну частину вийшло тридцять два учасники. І зараз, власне кажучи, вони змагаються за головний приз. Головний приз сьогодні у нас – це PlayStation п'ять. І ось зараз якраз відбуваються змагання, і кіберспортсмени змагаються за це. Нічого себе, клас. Хорош, хорош. Ну, ми тебе вітаємо, будь ласка. Заслужена перемога. У нас є переможець. Все, ще раз всім дякуємо.
Спасибо. Не очікував, що зможу перемогти таких сильних суперників. Приїхав сюди просто поболівати за своїх хлопців, просто приїхав подивитися, а я зміг, мені предложили зіграти матч, бо хтось не приїхав. Я з нього зіграв з радістю, виграв перший, другий матч. Було дуже складно, бо дуже всі сильні суперники, рівень дуже високий. І отак от опинився в фіналі з дуже сильним гравцем. Я можу сміло сказати, що це, напевно, один із самих найсильніших гравців у нас в Україні. І, в принципі, ну, Емоції переповняють, я не знаю, що казати, бо я в шоці.
Я би хотів е, подякувати «Динамо Київ» за організацію такого чудового турніру, бо для нас, гравців ФІФА, такі турніри, вони як свято, бо вони бувають не дуже часто. І ми всі завжди, там хтось часто грає, вони тренуються для таких турнірів, щоб приїхати і отримати емоції, перемогти в таких турнірах. І для мене сьогодні, ну, емоції неймовірні. Ми побачили друзів, які, з якими могли не бачитись, е, отримали неймовірні емоції від перемог, від того, як пройшов далі в наступну стадію, і емоції тільки позитивні.